Добрий день, мене звати Анастасія, я консультант S A P One, і я вам покажу один з інструментів системи S A P One, який називається Live Collaboration. Він дозволяє спілкуватись користувачам системи, не виходячи з системи. Знаходиться він на панелі інструментів, відповідно, також запускається з цієї панелі, натискаючи на а, значок. Ми бачимо, що в нас відкривається бокове меню, і тут у нас є перелік користувачів або перелік груп, які, в яких ми проводимо переписку. По користувачам. Тут відображаються усі користувачі, які є та зареєстровані та є активними в системі. Також за допомогою кольорових індикаторів можна побачити тих користувачів, які зараз працюють в системі, тобто які виконали вход до системи. Наприклад, в Анни та в мого іншого облікового запису зелений колір, тобто ми в системі. Усі інші мають сірий індикатор, тобто це користувачі зараз не в системі. А якщо маєте дуже великий перелік і треба знайти людину або групу по якоїсь назві або шматочку прізвища або ім'я, можна <clears throat> скористуватись пошуковою строкою. Наприклад, я хочу знайти свою колегу Марину, я починаю вводити її ім'я. Відповідно до цього в мене відображається тільки її, її запис, і можу не гаяти час на те, щоб шукати, почати листування з нею. Як виглядає листування? Тобто мені потрібно комусь щось написати, я натискаю на цього користувача, і в мене відкривається нове діалогове вікно. У цьому діалоговому вікні ми можемо як надіслати якесь повідомлення, можемо додати якийсь документ, наприклад, документ, по якому нам треба е, про щось поговорити або щось дізнатись. Наприклад, по довіднику «Ділові партнери». Відкривається окреме вікно, шукаємо того ділового партнера, який нам потрібен, <clears throat> натискаємо на нього і натискаємо «Відправити». Тобто мій інший обліковий запис отримує це повідомлення та посилання на бізнес-партнера, по якому треба щось зробити або про щось поговорити. Окрім цього, через спілкування з людиною, наприклад, ви з кимось спілкуєтеся, вам треба додати ще людей або просто створити групу. Ви натискаєте на кнопочку «Додати», обираєте людей, які вам потрібні для групового чату, задаєте ім'я, І створюється нова група. Тобто, як ми можемо почати листування у цій групі, так і ми бачимо, що на вкладці групи в нас з'явилася ще одна група, яку теж ми можемо звідси відкрити. Окрім цього, самі чати ми можемо видаляти переписку з них через кнопку «Видалити». Бажаєте видалити історію? Так, бажаємо. І у нас вся історія повністю зачищається. Окрім цього, якщо треба вийти з групи, це робиться наступним чином. Відкривається вкладка групи, знаходиться та група, яка потрібна. Вийти з групи, все, нас в цій групі більше нема. А як виглядає, коли вас нема в системі, але вам хтось щось написав і щось надіслав? Переходимо до мого іншого облікового запису і бачимо, що на цій же ж кнопці, там, де ми запускаємо цей функціонал, у мене є червона крапочка. Це означає, що в мене є непрочитане повідомлення. Відкриваємо, провантажилось, бачимо чат з Дмитром, з якого ми відправляли інформацію, і бачимо його повідомлення. Також, якщо ми натискаємо на ділові партнери, це те посилання, яке нам потрібно було. Тут може бути як документ, так і елемент довіднику. І відкриваємо, дивимось, переходимо саме суто до цього довідника або до документа. Дякую за вашу увагу.